Тато сказав: ти некрасива. Одне слово тата до дочки розрушить її все життя. Одне слово, просте. Ти ніхто. Або до хлопця: я тебе просив на цей світ приходити, спортив моє все життя. Одне слово, воно робить таку твердиню, що ти на пів життя будеш боротись з собою і доказувати, що ти достойний. Більшість чоловіків, ну, давайте скажемо чесно, всі чоловіки хочуть почути від тата одне слово, що тато мною пишається. Ви гори перевернете, щоб почути це слово. І якщо тато вам цього не сказав, ви до кінця життя будете доказувати татові, що ти гідний називатись його сином. Ви стаєте самими крутими бізнесменами, але мотиви цього всього є неправильні. Мотиви цього всього доказати, що я не такий, як тато думав. З ким ви боретесь? З собою. І ви не розумієте цього. Це постійна конкуренція, це постійне оцінювання себе, це постійне доказування, що я кращий. А хтось ту твердиню вложив у вас. Дивіться, я не хочу зараз всі стрілки на вашого тата, що він поганий. Йому теж того ніхто не дав. А його татові теж того ніхто не дав. Я вам говорю за зло, яке передається з покоління в покоління. І це зло сидить у нас зараз, тут. Тут. Це не є біси, дорогі, це є твердині. Можуть ще і біси за тими твердинями бути прикріплені. Це є твердині, тобто неправильний образ його, себе, ближнього.